Я замовляв зволожувач воздуха на розетці точка ю а фірми Cooper and Hunter, е, модель C H сорок п'ять нуль два. Вона вже прийшла. А, якість сервіса від розетки U A, звичайно, на високому рівні, а доставка швидка. Е, коробка виглядає з пер-, з першої сторони ось так, другої, третьої, четвертої і ось так зверху. Починаємо розпаковувати. Ага, тут у нас гарантійний талон один, другий і третій. Це, походу, українська, російська і англійська мова. Так, далі тут у нас це інструкція в англійській і російській мові. Так, і ще тут у нас є щіточка. Так. Так. Ага, це, походу, сопло. Воно тут крутиться. Ага, це резервуар для води. Ось так він виглядає. Ось так. Так, це, походу, фільтр і сама база. Пробуємо скласти все разом. Так. Угу. Так. І ось так. От уже зібраний зволожувач. Все, дякую за увагу.